Руйнуємо наративи про те, що на Донеччині української культури не існувало. І продовжуємо розповідати про перлини культурної спадщини Волноваського району. От чи знали ви, наприклад, що на цих землях зберіглася унікальна українська веснянка? У селі Єгорівка під час етнографічних експедицій була записана пісня «Весняненька паняночка», яка є справжнім скарбом. Місцеві мешканці Єгорівки згадували, як в молодості на Стрітення п'ятнадцятого лютого вся сільська молодь виходила на пагорб за селом із солом'яним опудалом. Вони спалювали його, проводжаючи зиму, закликали весну і, звичайно ж, співали веснянки. Знайти веснянку на території Донеччини – велике щастя для дослідника, адже навіть у західних та центральних частинах України сьогодні це зробити майже неможливо. Все тому, що веснянки – дуже рідкісні пісні, які з часом прогресивного ритму людства пішли у забуття. Веснянонька паняночка – це не просто пісня, це рідкісний музичний скарб з Єгорівки, заслуговує на те, щоб його почули і зберегли для майбутніх поколінь. І ви послухайте. Дізнавайтеся більше про культуру і до зустрічі у Волновасі.